Рубашечка батист на школу зараз їх хорошо беруть, тоненька. Бачите, ось дівчинка дивиться, мабуть, на школу. Е, сімсот гривень коштує вона. Одна залишилась така рубашечка льон. Це все в недовгої довжини. Бо вони є ще.
Так, девочки.
А це що вона робить? Ой, превращається Світлана.
Ну, а сейчас же модно вот эти э, бабушкины ночнушки, оце сейчас же модно таке, ну дивіться.
І плаття превращається.
Принт такий.
Варіанти. Ні, ну це штапель, ночнушки це із шовкового атласу. Вони якби.
Ну, все равно модно оце таке балахони, отаке все, девочки, дивіться.
Угу, угу.
Ну, це, конечно.
Ну, просто воно сіло на тебе вільно. Ну, якщо роздіть. <laughs>
А яка ціна її? Воно буде?
Так, ціна цього тисяча сто гривень, мінус е, п'ятсот гривень зараз знижка на нього. Це е, італійський штапель.
І що, шістсот гривень буде?
Легенький-легенький штапельок. тисяча сто. Якщо мінус п'ятсот гривень, буде шістсот гривень.
шістсот гривень.
Отаке платтячко, дівчатка, штапель. Ми можемо зараз прямо зробити заміри.
Та ну воно велике.
Воно пройде до п'ятдесятого розміру точно.
Да.
А, і зараз воно буде коштувати шістсот гривень. Дивіться, яке гарненьке.
Ноль.
Е, Дзвоніть та пишіть за номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті. Світлана.